У тебе, мабуть, не раз казали: тримай дистанцію, не змішуй роботу й емоції, не довіряй занадто швидко. Але що, як саме порушення цих правил змінює все? Уяви собі, проста медсестра з передмістя Львова, яка щодня бореться з системою, працює понаднормово і мріє просто виспатися. Одного дня зустрічає свого нового пацієнта, відлюдькуватого, вибагливого і, на перший погляд, абсолютно нестерпного. Вона ще не знає, він не просто хворий, він власник лікарні, в якій вона працює. І ще сімнадцять по всій Україні. Ця історія не про казку, це історія про кордони, які розмиваються, про зв'язок, що виникає незручним способом, а в найскладнішій миті. Тут не буде чарівної палички, лише щирість, біль, боротьба і рішення, які можуть коштувати репутації, але рятують душу. Бо скажи чесно, ти ж теж колись мріяла, щоб тебе побачили не як функцію, не як роль, а як людину. А що, як саме один погляд, одне «залишся ще трохи» стає поворотом у житті, який не можна повернути назад? І саме тоді, коли ти подумаєш, ну що може бути далі? Ти побачиш, як серце починає говорити голосніше за правила. І повір, це буде історія, яку ти не забудеш. Іноді життя кидає тобі виклик без попередження, просто ставить тебе перед сценою, яка все змінює. Саме так трапилося з Дарією Ковальчук, медсестрою з Києва, що спеціалізується на післяопераційному догляді. Вона поспішала до виходу на посадку в аеропорту Львова, коли випадково перечепилася об валізу і пролила каву просто на черевики чоловіка в сірому пальті. Ситуація була кумедною, але щось у його погляді змусило її затамувати подих. Те, чого вона не знала, цей чоловік стане її наступним пацієнтом. І не простим, а тим, якого вже відмовились лікувати чотири досвідчені фахівці. Уяви собі. Ти зустрічаєш незнайомця серед щоденного хаосу, вибачаєшся й ідеш далі. Аж поки доля не повертає його у твоє життя під зовсім іншим кутом. Тарас Мельник, як з'ясувалося пізніше, мав серйозні ускладнення після операції і був відомий своєю вибагливістю. Але глибше він був виснаженим самотнім чоловіком із жорстким фасадом. Дарія ще не підозрювала, що саме вона, п'ята, стане тією, хто зуміє торкнутись його серця. Цей випадок нагадує нам про силу дрібниць. Пролита кава, незручне вибачення, швидкий погляд. І ось, двері до чогось більшого вже відкриваються.
Часто саме неплановані моменти приносять нам найглибші зміни. Тож коли наступного разу щось піде не так, задумайся, може, саме це не так і є початком чогось великого? А от що було далі? Було ще несподіванішим. Дарія ще не встигла до кінця усвідомити, у що вона втягнулась, як помітила. Тарас виявився зовсім не таким, яким його описували колеги. Так, він був різкий і вимогливий, але щось у його тоні, коли він ставив запитання, свідчило про інше. Не було байдужості, було зацікавлення. І коли він спитав, чому вона обрала саме цю професію, вона, сама того не чекаючи, почала розповідати. Про дідуся, якого втрачала повільно, про ночі в лікарні, про обіцянку, яку дала собі в п'ятнадцять років, бути поруч із тими, кого інші списують з рахунку. Ці зізнання не були частиною робочої інструкції. Вони не мали прозвучати, але вони прозвучали, і щось у Тарасових очах змінилося. У цьому є один цікавий парадокс. Ті, хто мають усе, часто найбільше прагнуть простих речей – щирості, тепла, справжнього діалогу. Дарія не знала, що її історія не просто спогад, це був ключ. І хоча вона ще не бачила дверей, які він відкриє, серце вже відчувало – цей пацієнт не просто ще один випадок у практиці. У житті є моменти, які не можна зімітувати, їх не планують, не репетирують. Вони просто трапляються, коли дві людини дозволяють собі бути справжніми. І ось саме в тій розмові, серед тиші палати, між розетками і крапельницями, народилось щось, що пізніше стане не лише частиною лікування, а й частиною зцілення. Але чи готові обидвоє пройти цей шлях, ще належало дізнатись. Повернувшись додому після зміни, Дарія довго сиділа на кухні з подругою, веселою й прямолінійною Оксаною. Вона вилила їй усе, і як важко працювати з Тарасом, і як дивно він дивиться, коли думає, що на нього не дивляться. Оксана всміхнулася з тією впевненістю, яку мають лише справжні друзі, і сказала: «Слухай, ти ж завжди тягнулася до викликів, це ж твоя суперсила. А може, це не просто робота?» Дарія задумалась. Так, він був складним, так, було важко. Але щось у ній не дозволяло здатись. Вона сказала «так» і навіть не здогадувалась, наскільки особливим стане це рішення. Тарас, здавалося, мав навколо себе невидиму стіну. Його тіло потребувало догляду, але душа ще більше. Він не любив, коли до нього торкались без потреби, не терпів жалості. І постійно щось читав. Медичні статті, довідники, нові дослідження. Це не був типовий пацієнт, який безсило довіряє лікарю. Це був чоловік, що тримав усе під контролем. І саме тому робота з ним вимагала не лише знань, а терпіння, інтуїції й великої мудрості. Цікаво, як часто ми вступаємо у щось, не підозрюючи, наскільки глибоко це нас змінить. Дарія думала, що йде на чергову зміну – забезпечити догляд, контролювати стан, відмічати показники. Але життя вже писало інший сценарій, і в ньому роль медсестри була лише першою сторінкою. А що буде далі? Невдовзі вона дізнається. Завдяки розкриттю, яке зруйнує її уявлення про Тараса назавжди. Одного вечора, коли Дарія закінчувала документацію після зміни, її викликала до себе головна медсестра, пані Ірина. Жінка була сувора, але справедлива, і не говорила зайвого. «Дарія, ти маєш знати правду. Тарас Мельник – це не просто пацієнт, це власник усієї цієї лікарні. І ще сімнадцять по всій Україні. І знаєш, що найдивніше? Він сам попросив саме тебе». У Дарії пересохло в горлі. В голові закрутилися десятки думок, але одне було очевидне. Усе, що здавалося випадковістю, мало значно глибший зміст. Цей момент був як грім серед ясного неба. Вона пригадала його погляди, питання, ту незрозумілу напругу між ними, і раптом усе стало на свої місця. Але що робити тепер? Як поводитись із людиною, яка має владу над усіма в лікарні, включно з нею? У таких ситуаціях легко втратити себе, почати грати роль, підлаштовуватись. Але саме тут і проявляється справжня професійність – залишитись собою, навіть коли навпроти тебе той, кого бояться всі інші. Це був новий рівень виклику. Бо тепер мова йшла не лише про догляд. Мова йшла про чесність, межі і гідність. Дарія не мала наміру змінювати стиль спілкування чи ставлення. Вона знала, якщо почне грати, все зруйнується. Відтепер її головним завданням було не лише лікувати тіло Тараса, а й не дозволити власним принципам захитатися. Але чи готовий був сам Тарас до такого рівня щирості? Коли Дарія наступного разу увійшла до палати, атмосфера була іншою. Тарас не читав, не дивився у вікно, він чекав. «Я чув, що ти тепер знаєш, хто я», – сказав він без прелюдій. І вперше без маски. Він не посміхався і не ховався за сарказмом. «Я власник, так. Але зараз я просто пацієнт. І я хочу, щоб ми домовились, повна відвертість, без ігор». Дарія мовчала кілька секунд, а потім спокійно відповіла. «Домовились. Але з умовою. Моя етика важливіша за твої гроші».
І в цю мить між ними народилась нова домовленість, неформальна, але значуща. У кожному справжньому діалозі є ризик. Відкритися ме значить стати вразливим. А хто, як не Тарас, звик усе тримати під контролем? Але є правда, яку не купиш і не продиктуєш посадою. Вона або народжується, або ні. І коли вона народжується, змінюється динаміка. Вони перестали бути працівниця і пацієнт. Вони стали людьми, що домовились бути справжніми, попри все, що стоїть між ними. І що цікаво, саме така відвертість і стає основою для чогось більшого. Але відвертість – це завжди двосторонній рух. Її не можна вимагати, її можна лише запропонувати. І Тарас зробив перший крок. Тепер настав час Дарії вирішити, чи готова вона розповісти, що носить у собі, навіть якщо це стосується болю, який довго ховала. Тієї ночі, коли вітер гудів за вікнами, Тарас сам попросив Дарію залишитись трохи довше. І не тому, що йому було зле фізично, йому було зле інакше. Я маю імперію, вісімнадцять лікарень, команди, бюджети, наради. Але коли я ввечері залишаюсь сам, немає кому навіть подзвонити без діла, просто поговорити. Мене бояться. А я боюсь того, що стану повністю невидимим. Його голос тремтів, хоч він намагався це приховати. І Дарія не сказала нічого великого, вона просто сіла поруч. І цього вистачило. Можливо, саме в цьому і є справжній зв'язок, не в словах, не в планах на майбутнє, а в присутності, в тому, що поруч з тобою є хтось, хто не дивиться на твої досягнення, а бачить людину. Більшість людей навіть не усвідомлює, наскільки самотньо може бути на вершині. І тому ті, хто вміє слухати, не почути, а саме вміти слухати, стають рідкісними. Дарія саме такою й була. І хоча вона не мала впливу, вона мала щось цінніше – співчуття без жалю. Коли людина розкриває свою самотність, вона фактично довіряє тобі своє серце. Це як дати комусь ключ, навіть не знаючи, чи він готовий нею скористатись. Тарас зробив саме це. І в ту мить Дарія зрозуміла – її робота виходить далеко за межі уколи і перев'язок. Вона торкається глибин, і саме там починається справжнє зцілення. Але чи зможе вона втримати баланс між почуттями і професією, коли емоції стають усе сильнішими? Часом Дарії здавалося, що вона працює не з пацієнтом, а з досвідченим лікарем. Тарас міг годинами сперечатись про дозування ліків, цитувати новітні дослідження і навіть перевіряти її записи.
Дехто з колег казав би «занадто важкий», але вона бачила інше. Це був чоловік, який просто не хотів знову стати безсилим. Він читав усе про свою хворобу, бо боявся невідомості. І саме це робило його складним, але водночас гідним поваги. Бо за тим контролем стояв страх, про який він не говорив уголос. Дарія помічала: ті, хто найбільше тиснуть, найчастіше ті, хто найбільше бояться. І коли вона вивчала щось додаткове про його діагноз, не для протоколу, а для того, щоб дійсно зрозуміти, він це бачив і цінував. У якийсь момент вона принесла йому статтю з українського медичного журналу. Він не подякував словами, але його очі загорілись. Це була їхня маленька перемога, мовчазне визнання. Ти бачиш мене не лише як пацієнта. В роботі з важкими людьми найцінніше – це не технічні навички, а внутрішня міцність. Дарія щодня обирала не образу, а розуміння. І хоча не раз поверталась додому виснажена, вона знала – ця боротьба має сенс. Адже кожен, хто колись відчував себе безпомічним, потребує не лише ліків, а когось, хто буде поруч, навіть тоді, коли злість говорить голосніше за біль. І те, що нас чекало далі, мало показати, наскільки сильним вже став їхній зв'язок. Одного вечора Тарас, дивлячись у стелю, сказав тихо: «Іноді мені здається, що всі бачать моє прізвище, але не мене. Наче я функція, а не людина». У його голосі звучала втома, знайома кожному, хто змушений завжди бути сильним. І вперше Дар'я дозволила собі розповісти щось про себе. Про те, як втратила батьків в автокатастрофі. Про роки, коли жила з бабусею. Про тишу, яка буває гіршою за крик. Її сповідь була простою, але щирою. І раптом простір між ними заповнився чимось новим, взаємним розумінням. Цієї ночі до Дарії зайшла Оксана, як завжди різка, але уважна. Вона побачила очі подруги й одразу зрозуміла – це вже не просто догляд. Ти дивишся на нього не як на пацієнта, Дарусю. І якщо ти не визнаєш це собі зараз, буде боляче пізніше. Слова подруги влучили прямо в серце, бо в них була правда. І Дар'я знала, цей чоловік почав проникати глибше, ніж вона дозволяла будь-кому останні десять років. Є речі, які не можна пояснити логікою, вони просто трапляються і змінюють хід подій. Те, що починалось як обережний діалог між медсестрою і пацієнтом, перетворювалось на щось більше. Але як утримати баланс, коли емоції розгортаються швидше, ніж дозволяють правила? Чи можна лишатися професійною і водночас живою? Відповіді ще не було. Але наступні розмови лише підсилювали напругу, яка стрімко наближалась до переломного моменту. Тарас сидів біля вікна, втомлений, але усміхнений.
Дарія, ти доглядаєш за мною інакше. Ти не просто ставиш крапельниці, ти бачиш мене. Вона не звикла до похвали, тим більше від нього. Але слова торкнулися глибоко. Того вечора вони говорили довго. Про дитинство. Про мрії, які загубились у дорозі. Про те, чому важливо мати когось поруч, коли світ здається надто гучним. Тарас зізнався, що боїться більше не болю, а порожнечі після виписки. Бо тоді зникне і вона. Дарія розповіла про речі, які ніколи не казала пацієнтам, про свій страх створювати зв'язки, про те, як після смерті батьків побудувала навколо себе стіни, і як з часом забула, як це та довіряти. Але з ним усе було інакше. Тарас не питав, не тиснув, він просто був. І саме це дозволило їй розкритись. Їхня розмова була схожа на дві душі, які нарешті впізнали одна одну після довгих років мовчання. У тій тиші серед пульсуючих апаратів щось важливе змінювалось. Вони вже не грали ролей, не ховалися за функціями. Була лише жінка, яка бачила більше, ніж рану, і чоловік, який нарешті дозволив собі бути вразливим. Але коли почуття виходять за межі правил, завжди постає вибір. І саме цей вибір невдовзі поставить обох перед моментом, коли серце скаже одне, а логіка і зовсім інше. Все почалося з простого запрошення. Дарія, а якщо ми повечеряємо разом, без халатів, без процедур, просто як люди? Вона знітилась. Це був крок у зону, куди професійна етика не заходить без застережень. Але в його очах не було тиску, лише щирість. Вечеря була в лікарняному саду, скатертина, трохи музики з телефону, дві чашки чаю і м'яке світло ліхтарів. І серед усіх тем, про які вони говорили, найбільше лунала одна: що, як ми могли би бути разом, не лише тут, а й у житті. Минув рік. Дарія і Тарас вже не працювали як медсестра і пацієнт. Вони були партнерами у житті та в новому проєкті, який запустили разом – Центр персоналізованого догляду. Модель, де головне не папірці і графіки, а людина. Він інвестував, вона створила систему. У цьому новому місці хворі не відчували себе випадками. Їх бачили, їх слухали. І багато в чому саме завдяки тому, що колись один чоловік був самотнім, і одна жінка не злякалася його тіні. Коли хтось питає Дарію, як усе почалося, вона завжди усміхається. Бо хто міг подумати, що доля двох людей з'єднається через розлиту каву в аеропорту Львова?
Хто знав, що серце, яке ховалось за холодом і цифрами, знайде тепло в руках простої доглядальниці? Але так і буває. Найсильніші історії не пишуться одразу. Вони розгортаються між рядками, в поглядах, у тиші. І саме там, де здається, що вже нічого не зміниться, усе тільки починається. От тепер скажи чесно, скільки разів ти ховала свої емоції, щоб виглядати професійно? Скільки разів боявся Лася сказати «я самотній» чи «мені боляче»? І якщо Дар'я змогла побачити людину там, де інші бачили лише статус, то чому ти не можеш? Можливо, саме зараз час перестати чекати і почати діяти. Час зруйнувати свої внутрішні стіни. Час говорити чесно, слухати уважно і дозволити собі відчувати, навіть якщо це лякає. Бо врешті-решт не звання лікує, а присутність. Не система рятує, а люди. І ти можеш бути тією людиною, що змінює чийсь світ. Але почати потрібно з себе. Тож запитай себе, у кого ти перетворила своє життя, у серію протоколів чи в справжню історію? І що, як сьогоднішній день, це той самий момент, коли все може повернути в інший бік. Якщо ця історія торкнулась тебе, не залишай її тільки для себе. Підпишись на канал, натисни на дзвіночок і поділись із тими, хто забув, що щирість – це не слабкість, це сила. Справжня.